Бажаю міцного. Мітинги, акції протесту, вічі, референдуми, вибори – це єдино правильні та дієві інструменти здійснення демократії. Друзі, перш за все хочу сказати, що Збройні сили України повністю, все ціло на стороні мітингувальників. Нарешті народ почав прокидатися. Прокидатися проти зрадників та мародерів, проти внутрішніх ворогів, які знищують та систематично зливають ворогу територію України. Як я вчора казав, нарешті в Україні почався процес становлення національної свідомості і активізація народної єдності. Зараз дуже багато повилазило тих, хто кричить, що мітинги проплачені, що це ПСО і так далі. Але це тільки підтверджує, що ми на правильному шляху і маємо посилювати свій тиск не тільки в питаннях НАБУ та САП, а й в питаннях узурпації влади, в питаннях знищення злочинною владою економіки, національної промисловості, в питаннях невизнання війни війною. Треба підіймати питання Т Ц К та поліції, які перетворились на збройні бандформування та працюють всупереч Конституції, використовуються внутрішніми ворогами проти цивільного населення України. Також треба підіймати питання щодо тотального розграбування країни. Стосовно того, чому ми відмежовуємось від країн Європи, а будуємо дороги та саджаємо квіточки на прифронтових територіях. Чому всі кошти, які виділяються на фортифікації, розграбовуються провладними мародерами? Чому досі ще не створено військового трибуналу по військовим злочинам? Чому немає ротації? Чому немає демобілізації? Але провладні паразити можуть собі дозволити літні канікули. Це взагалі як таке може бути? Вони запустили механізм знищення та пригноблення цивільного населення, розповідають нам про війну, війну юридично не визнають війною, пакують та вбивають людей, а самі просто йдуть на канікули. Це катастрофа. Друзі, загалом питань дуже і дуже багато. І ті процеси, які активізувала молодь, дають нам всім надію на майбутнє, а також дають нам можливість об'єднатися і єдиним фронтом зупинити те беззаконня, яке відбувається у нас в країні. Насамкінець хочу сказати одне ще. Розслаблятися нам не варто, тому що внутрішні вороги взяли курс на знищення конституційного устрою, економіки та перерозподілу українських територій, ресурсів, земель та інших багатств. Перший крок ми зробили, але відміна закону – це буде лише маневр, який застосує внутрішній ворог.
Тому не зупиняємось, приєднуємось до мітингувальників. Між іншим, вимагаємо проведення негайних одночасних виборів президента та парламенту. Та пам'ятаємо, армія захищає від зовнішніх ворогів та повністю підтримує мітингувальників. Слава Україні!